Останнім часом в засобах масової інформації часто з'являються повідомлення про спалахи гепатиту А. Так, ця хвороба актуальна зараз. У зв'язку з тим, що настає літо, це пора високих температур, які є сприятливі для розмноження збудників різноманітних хвороб. У зв'язку з тим, що в Україні є міграція населення, що йдуть бойові дії на сході України і не завжди є можливість мати хороший доступ до чистої води і багато інших причин. Гепатит А відомий давно. Ми його знали раніше як жовтяниця або хвороба Боткіна за прізвищем лікаря, який вперше цю хворобу описав як інфекційну. Хвороба викликається вірусом гепатиту А. Збудник достатньо стійкий в довкіллі. Заразитися можна фекально-оральним шляхом, тобто від хворої людини збудник з фекаліями потрапляє в довкілля і шляхом вживання забрудненої води, чи забрудненої їжі, чи недотримання правил особистої гігієни збудник потрапляє в організм людини і викликає захворювання. Інкубаційний період, тобто від моменту потрапляння збудника до перших проявів хвороби, проходить приблизно від 2 тижнів до місяця. Перші прояви хвороби можуть бути у двох виглядах. Грипоподібний стан, коли є підвищення температури, ломота, болі в горлі, або диспептичні розлади, це у вигляді болей в животі, нудота, блювання, потім темніє сеча, світліє кал, жовкнуть очі і шкіра. Вірусний гепатит А, як правило, протікає доброякісно, закінчується видужанням пацієнта. Хронічних форм гепатиту А не буває. Що ж робити, щоб вберегтися? В першу чергу це дотримуватися простих правил, таких як для профілактики і інших кишкових інфекцій. Це обов'язково мити руки перед приготуванням їжі, перед їжею, після відвідування громадських місць. Обов'язково пити чисту воду. Що мається на увазі? Це має бути переварена вода, це може бути бутильована вода або очищена спеціальними механічними чи хімічними методами. Ось таку воду можна вживати. Мити овочі і фрукти під проточною водою, їсти свіжо приготовлену їжу. Ну і якщо ви є, в вашому оточенні є люди хворі на гепатит А, то цих заходів треба дуже ретельно дотримуватися, щоб не захворіти.
Мушу наголосити, що існує вакцина від гепатиту А. Є моновакцина, яка захищає тільки від гепатиту А, і є полівакцина, яка захищає від гепатиту А і Б. Щеплення – це дуже корисна річ. Кому треба щепитися від гепатиту А? Людям, які живуть в несприятливих умовах і є ризик інфікуватися гепатитом А. Це, можливо, прифронтові місцевості, це місцевості, де немає доступу до якісної води, це люди, які живуть у важких життєвих обставинах, які мігрують. Тобто є певна група людей, яким було би добре зробити ті щеплення. Далі рекомендовано робити щеплення тим, хто їде у місцевості чи у країни, де є підвищений ризик інфікуватися вірусом гепатиту А. Якщо дотримуватися простих правил, які запобігають інфікуванню кишковими інфекціями, то ви не інфікуєтеся вірусом гепатиту А. Бажаю вам міцного здоров'я!